Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. І сьогодні ми з вами продовжуємо нашу улюблену рубрику «Що не так з певною гітарою». Для тих, хто вперше на каналі, ми не хейтимо певну фірму чи форму гітари, ми не принижуємо вклад їх у розвиток гітарного будування, гітарної сфери та електрогітари загалом. Ми об'єктивно розбираємо плюси та мінуси, нюанси певних електрогітар, з якими вам доведеться стикнутися, якщо ви захочете купити собі цей інструмент. Всі, хто одразу напишуть хейт, коменти по типу «Що ти знаєш про BC Rich», «Що ти знаєш про Jackson», вони взагалі-то гітари роблять стільки-то років і всі задоволені. Шановні глядачі, ми просто розбираємо плюси та мінуси певного інструменту. Не забувайте про те, що є об'єктивні речі, є суб'єктивна думка. І тут більше об'єктивного, ніж суб'єктивного. Хоча, суб'єктивно кажучи, я не люблю фірму BC Rich. Так, тут однозначно так. А тепер повертаємось до теми самого відео. І виходячи з назви відео, ви вже розумієте, що ми поговоримо про, так, я вже зазначив BC Rich, але це буде модель Mockingbird. Це, напевно, єдина гітара від BC Rich, яка мені подобається зовнішньо. Я неодноразово наголошував, що я не полюбляю екстремальні форми гітар. Я навіть виготовив одну таку на замовлення. І погравши на ній ще раз, що це не моє. Хоча саме ця гітара мені подобається саме зовнішньо, а ось з точки зору ергономіки ми з вами будемо розбирати. Але перед тим, як розпочати, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, друзі, напишіть в коментарях, як вам взагалі ця форма гітари, ця фірма гітари, а також чи може у вас є така в своїй колекції. Ледь не забув зазначити, що в мене є мій телеграм-канал, в якому я публікую те, що не виходить на YouTube або виходить доволі з великою затримкою. Саме там підписники бачать ті гітари, які мені приїхали на ремонт, чи я будую в реальному часі. Навіть зараз я розповідаю про першу модель гітари, яку ми спроєктували з моєю командою, і будемо вам її дуже скоро показувати як свою філософію музичних інструментів. До речі, філософія музичних інструментів є також на моєму каналі. Список відтворення я залишив в описі під цим відео, як і посилання на мій телеграм-канал. Долучайтеся, не баріться, там є багато чого цікавого, а також особисте спілкування зі мною в коментарях. Також варто зазначити, ми не будемо розбирати одну якусь певну специфікацію, певний вид моделі Mockingbird. Ми будемо розбирати просто цілий пласт цих гітар, які нюанси в них трапляються, щоб ви знали, на що варто звернути увагу.
І як зазвичай ми з вами починаємо з мінусів, тому що сварити завжди легше, ніж хвалити. Першим мінусом я би назвав хедсток, який виглядає 3 на 3. Так, він виглядає дивовижно, мені подобається його дизайн, але в нього є певний нюанс, а саме кут струн після поріжку. Якщо ви звернете увагу та уважно подивитесь на наш поріжок, після нього йде великий кут струн по бокам, тобто струни в нас ідуть великим веєром просто усі боки. І це є проблемою, якщо у вас поріжок не дошліфований, не підготовлений, а також просто поганої якості з поганого матеріалу. Тому що що? Правильно, у струн в тому місці є велике напруження, великий тиск на сам поріжок, і якщо у вас матеріал не зашліфований, він буде закусувати струну. І це буде впливати на стабільність строю вашого інструменту, легкість налаштування, а також на банальну зручність гри, тому що ви зіграєте бенд, струна закуситься, зміниться натяжіння струн, у вас попливе стрій. Це базова річ, на яку варто звертати увагу. Це не значить, що не потрібно брати такий хедсток. Просто доведіть поріжок до ладу і все у вас буде добре. Але якщо є змога взяти хедсток із 6 в ряд, де струни йдуть максимально рівно, обирайте саме цей варіант. Там такої проблеми, якщо і буде, то значно меншій вірогідності. Наступний мінус, який би я хотів зазначити, це якусь неадекватну конфігурацію у цих інструментів. Якщо ми подивимось на різні варіації, у нас, по-перше, дивне розташування всіх крутилок та ручок регулювання гучності, тембрів чи позицій звукознімача, які не виглядають зручно з точки зору розташування відносно нашого струнотримача та звукознімачів, тому що в деяких випадках ви будете їх весь час торкатися, крутити, в інших випадках ви їх взагалі не дістаєте, немає якогось балансу. А саме головне, якщо ви подивитесь на цей інструмент, у нас якась неадекватна кількість тембрів, фільтрів, взагалі не зрозуміло для яких цілей речей, які нагадують чи вінтажні японські гітари, чи радянські. На мій погляд, це великий мінус. Ви заплутаєтесь, що у вас в схемі не працює, якщо щось відламалося, відпаялося, просто перегоріло. Можете в будь-який момент на концерті, живому виступі сплутати ручку тембру і зробити щось не те. На мій погляд, з моєї точки зору філософії, у вас має бути мінімалізм, все інше ви виправляєте педалями, примочками, процесорами, предеквалізацією та всім іншим, автоматизацією ефектів в кінцевому випадку. Гітара — це має бути гучність, перемикач звукознімачів і в деяких випадках тон, якщо ви ним користуєтесь.
У всіх інших випадках вся ця система фільтрів має бути мінімізована. Вона не буде так яскраво звучати, як ви можете просто все це змінити у кінцевому режимі, у обробці самої гітари, звуку самої гітари. Ще одним мінусом цієї гітари є ось цей тип струнотримача, який є тюноматиком у випадку, коли у нас або є стоп-бар, або немає його і струни йдуть наскрізь корпус. Це ефект арфи. Ви прекрасно знаєте, що в такому випадку вам потрібно йти купляти демпфер або за допомогою поролона чи ізострічки намотувати цей шмат струн, щоб вони просто не резонували. Базою є голова грифу. У всі гітари, які мають голову грифу, в тому місці є ефект арфи. Від нього ніяк не врятуватися, якщо у вас немає демпферу чи звичайної резинки для волосся. Це база. А ось в цьому місці потрібно шукати якісь рішення. Наприклад, у гітарі з Флойдом такої проблеми немає, але там є ефект кастрюлі, за рахунок чого, правильно, пружин задньої сторони корпусу. Також рішення у вигляді поролону. І на цьому моменті ми плавно переходимо до плюсів цих інструментів. І одним із плюсів я хотів би зазначити це моделі із грифом на гвинтах. В моїй філософії інструментів гриф на гвинтах – це найкраще рішення, яке може тільки існувати. І хтось зараз набіжить і скаже, що це впливає на сустейн. Якщо у вас гриф неправильно вклеєний, це також впливає на сустейн. І в моєму баченні краще мати більш ремонтопригодний інструмент, бо гриф на гвинтах дозволяє його замінити, якщо він зламався, без можливості його повністю відремонтувати. На відміну від наскрізного грифу, коли якщо він поведе, буде виправляти дуже дорого і дуже складно. Аніж просто вірити в те, що саме вклеєний гриф впливає на сустейн. Ось, наприклад, в мого підписника є гітара з наскрізним грифом, і в неї на третій струні взагалі немає сустейну, а вся струна – це повний dead spot, тобто мертва нота. Що допоміг там наскрізний гриф? Ні, не допоміг. Наступним плюсом цієї гітари є вибір зовнішнього вигляду. Тут є величезна варіація її кастомізації по кольорам на будь-який смак. Тут ви знайдете все, що вам може тільки сподобатися. Хочете хвилястий топ? Тримайте. Хочете структуру дерева без лакофарбування в плані без тонування? Також тримайте. Хочете суцільний колір? Ось вам, беріть. Просто на будь-який смак. І це, на мій погляд, дуже якісне ставлення, дуже цікаве ставлення до підходу у будуванні інструментів.
За це однозначно вподобайка. Також варто не оминути увагою те, що BC Rich ставлять широкі та високі лади на свої інструменти. Судячи з специфікацій та фото, вони реально величезні. І на мій погляд, це дуже круто. А чому це так, я розповідав у відео про гітарні лади та як їх обирати, посилання буде в описі та у підказці до цього відео. Лише зазначу, що у вас більше запас на шліфовку, ви не чіпаєте накладинку грифу, поки граєте, і у вас немає зайвого тертя про ту саму накладинку. Думаю, цього достатньо. Ну і останній плюс, який би я хотів зазначити, це наявність і арктопів, і флеттопів із скосами для всіх анатомічних вирізів. Це однозначна вподобайка і перевага у гітарах екстремальних форм. Просто наявність скосів додає зручності у гри одразу там плюс 10% до зручності. Тому що ви можете взяти навіть класичний телекастер, у якого не буде скосів, і зрозуміти, що щось тут не те, і взявши Mockingbird, одразу відчуєте, що скоси – це база. І тепер, друзі, ми переходимо до самої головної частини цього відео – мою думку на рахунок цих інструментів. Мені дуже подобається зовнішньо Mockingbird, вона якась цікава, я можу так описати це. Я не розумію, що мене приваблює в цьому інструменті, але однозначно можу сказати, що із всіх гітар екстремальної форми вона мені подобається, і таку би я хотів мати в своїй колекції. Щось додати інше, ви вже почули все моє ставлення в цьому відео. Я розповів про свої думки на рахунок цього інструменту і цілком про його філософію підходу до цього будування цієї моделі. А що я пропустив, напишіть в коментарях та загалом вашу думку про цю гітару. А на сьогодні дякую, всім гарного дня!